Всім привіт! Мене звати Аля, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас друге грудня, понеділок, початок нового робочого тижня. Але розпочинаю я свій, своє відео вже ввечері, зараз у нас вже вісімнадцята майже. Ось. Розпочну, напевно, я з новин, <laughs> що зараз в мене коїться. Як багато хто з вас знає, я вчуся на магістратурі і вчуся я на альтернанс. Це такий вид, який допомагає тобі і вчитися, і вже працювати по твою професію, і ти отримуєш зарплатню увесь рік. Навіть якщо ти навчаєшся, за це тобі все одно платить компанія, і також вони оплачують твоє навчання. Ось, це такий дуже розповсюджений вид навчання у Франції. І в кожного навчання є свій ритм альтернанс. Наприклад, там тиждень працюєш, тиждень вчишся. От, в мене в моєму універі це досить складний ритм, тому що три місяці я вчилася, зараз я два місяці працювала. І от е, прийшов час поверна-, повертатися на навчання. Е, два місяці, на два місяці я е, повертаюся вчитися і я не буду працювати. Е, от сьогодні був перший навчальний день, е, ось, але в мене було все онлайн, тому, в принципі, я з дому не виходила, з піжамки не вилізала, <laughs> ну тільки верх вдягла, <laughs> ось, і на цьому все. От, <coughs> це дуже класно, тому що я сьогодні вранці себе дуже погано почувала, і це досить круто. І в мене, знаєте, що... <laughs> От, це моя грілка. <laughs> Мені мама її подарувала. Це просто потрясно, дівчатки. Вона велика, воно якраз на увесь, на увесь живіт. <laughs> Також, якщо лежати, то можна ще й на спину там закинути. <laughs> Ось супер топ штука. Ось, але ми не про це. Так от, на сьогодні був перший навчальний день. Сьогодні е, нам розповідали про бізнес-гру, в яку ми будемо грати увесь цей семестр. От, і так, в нас семестри тош, трошечки вони... Тобто у нас перший семестр він був три місяці, з вересня по листопад, під кінець листопада, і зараз другий семестр у нас буде тривати всього два місяці, ось грудень і березень. І на цьому все. <laughs> І потім я закінчу навчання. Ви це просто не уявляєте, як я цього вже хочу. Ну як, мені, в принципі, дуже прикольно зараз повертатися на навчання, зараз побачити усіх своїх однокласників, там подружка, з якою ми за весь час зараз не бачилися. Ось, ну, ми трошечки спілкувалися, але не дуже. Ось. І так, мені подобається вчитися, ось, але все ж таки це досить Затратне таке, потребує дуже багато ресурсів, як фізичних, так і моральних. <laughs> От, тому е, так, це буде, думаю, що досить складний період часу, е, але дуже цікавий. Ось, е, зараз наш вечір, і я хочу поїхати в магазин. Я просто зараз дістала усі свої е, ці е, речі навчальні. Я зрозуміла, що в мене е, олівець якийсь він цей зламаний, ручки зламані. От одна ручка в мене, я на роботу її таскала, і я, коротше, люблю її отак от трогать, щупать, і я її зламала. Вона в мене тріснула, і бачите, воно в мене все прокручується, відвалюється, коротше, таке. Ось, ну, знайшла якусь <laughs> отаку звичайну, воно дуже гарно пише. Ну, коротше, мені треба з'їздити в канцтовари. Коротше, дуже зараз, але для цього мені потрібен Макс. Ми їдемо в магазин. Це була, напевно, не дуже файна ідея їхати в самий е, цей розгар всіх заторів. В принципі, нам залишилося скільки? дев'ять хвилиночок їхати. Оп. Ми вже в магазині. Тут, значить, у нас Лего. Ось таке City of Love. О, прикольно, це типу з Гри престолів. Тут є якийсь Гаррі Поттер. Прикольно. Нам подобається з Максом такі всякі штучки. <laughs> У нас ось така вдома. Ми збирали. <laughs> Які ми миленькі. Happy Plants. <laughs> Макс нещодавно, ти передивився, да, оці всі фільми?
Вот и сериал.
Ух ти, диви, яка гарна. Мені це подобається.
На
Все, що з книжками, мені подобається.
чого?
Там якийсь робот ще є. Прикольно, прикольно. Ну і дивіться, тут от з серденьками. Ручки. <laughs> І ще ось такий принт якийсь є. Я, напевно, візьму, тому що я свою зламала. Мені ось ця подобається. Також ось такий тут великий вибір. От, але мені потрібна ручка. Мені подобається пілот. Але щось я їх тут не бачу. Також мені... А, ось. Ось такий, але я чорну хочу. Я їх, напевно, розібрали.
Пу-пу-пу, що ж робити? Що ось ці мені подобаються, але не сильно жирна. Ось та нуль п'ять. А ось ці олівці, вони вже дорожче йдуть. Але мені подобається ось такий. От, у мене такий був. <laughs> А, оце оці гарненькі. Дивіться, зайшла в такий, типу, прикольний район. І тут такий блокнотик з м'ягенькою такою штучкою. <laughs> Прикольно. Тут більш такі дитячі ручки. Але мені теж подобається. <laughs>
Прикольно.
Да.
Ты не хотела никогда такую хорошую ручку?
М, Ні.
Почему?
Не знаю. Поки що ні. <laughs> Ось тут такі блокноти, як Bridgerton Style. <laughs> Гарні. Але вони в лінійку, мені не подобаються такі блокноти. Я полюбляю в крапочку. Всім доброго раночку. Сьогодні в нас вже наступний день. <laughs> Ми збираємося сьогодні в невеличку подорож. Будемо їхати в Тулузу. Це десь приблизно п'ять годин від нас. Але ми спочатку поїдемо до Фріжусу, <laughs> заберемо мамину автівку і поїдемо на ній. Ось, їдемо ми туди через те, що нам потрібно полагодити мамину автівку. В неї накрився, накрилася батарея, в неї гібрид, але заміна ось цієї батареї коштує дуже-дуже дорого, <laughs> там, де моя мама живе. Тому ми почали шукати різні варіанти і знайшли в Тулузі досить бюджетно. Тому навіть з тим, щоб туди їхати, бензин, пеяжі, тому що в нас платні дороги, дороги у Франції, то це все одно виходить набагато дешевше, ніж робити це там. Тому ми сьогодні збираємося. Сьогодні, до речі, в мене немає навчання. <laughs> Ось, ну, в мене там ось ця бізнес-гейм, треба буде трошечки попрацювати над цим, але в мене немає саме е, уроку. Ось, тому зараз будемо збирати речі. Я трошечки щось, ми прокинулися о восьмій тридцять, але не знаю, щось <laughs> якось вже час так швидко пролетів, що нам, в принципі, скоро вже виходити. Так, з собою я беру лосінки, піжамка, светр, Та джинси. Також візьму кофтинку. <laughs> Наосік, тобі теж беремо. Тобі теж у валізку покласти. <laughs> Ніжня білизна. Так, для Оскара ми беремо корм зі смаколиками. Потім беру ще ось таку маленьку, щоб з собою, якщо будемо кудись ходити. Це твої тренувальні <laughs> смаколики. Далі його мисочки. Беремо іграшки, ось таку паличку, всю в шерстяки, <laughs> і іграшку його улюблену. <laughs> Це було зафіксовано, Оскар. <laughs> Також беру з собою свою косметичку. Оп. Ай. Так, швиденько сідаємо обідать. А, треба ще взяти водичку. Оп. У нас тут сьогодні рибка, е- овочі та це залишки картоплі <laughs> смаженої. Ось, Макс не полюбляє брокколі, тому в нього трошки більше. Ми вже приїхали до мами. Вона ще не повернулася з роботи, тому ми її чекаємо. От, а я поки що проходжу е, код для <laughs> це на те, щоб отримати водійське посвідчення. А, от, я вже не перший раз починаю цим займатися. Я вже, напевно, два рази намагалася проходити оці всі тести, але потім я це все діло закидувала. І так як зараз в мене є більше часу на те, щоб цим займатися, я вирішила все. <laughs> Треба хоча б код здати, а потім вже будемо думати про те, щоб вже проходити саме практику. Ось так. Ми виїхали, у нас світить сонечко, йде дощ. <laughs> Дуже прикольно. Їхати нам чотири години, чотири з половиною години. Я думала, що буде більше. Оскар теж там позаду. Куди, куди без нього, без нього? <laughs> Ми на нашій першій зупинці. Я вийшла гуляти з Оскаром. <coughs> І Макс пішов брати кавуську. Макс подзвонив. Тільки хотіла вам сказати, що він купить мені матчу, <laughs> але ні. Там просто Columbus Coffee і... Arrête, Оскар.
No, no entiendo, no hablo, no hablo francés. No hablo.
Е, цей. Що хотіла сказати? А там тільки ці автомати кавові. Тому без кавусі. Ну як, я хотіла матчу. Досить така велика тут заправка. Є дитячий майданчик, всякі різні там кафешки, навіть там Бургер Кінг є. А от Коламбусу нема. <laughs> З Оскаром чекаємо на вулиці, тому що <laughs> я не знаю чому. Е, але саме на заправках він у нас два рази ходив по великому. <laughs> Я не знаю чому. Е, він вдома ніколи не ходить, там в гостях, в автобусах, е, ну, в приміщеннях, в магазинах. Ніколи такого не бувало. А саме на заправках, я не знаю чому, в нього цей... Ну, Оскар, пардон. А саме на заправках е, він чогось ходить, <laughs> я не знаю. Тому щоб цього... А тут і з соба... собаками не можна, там перечеркнуто. Ось так. На деяких можна, на деяких е, ні. Тільки що не збили людину. <laughs> Ну, ну це не по нашій війні. Він просто вискочив, ми, ну, тут проїжджа частина, от. І він просто вискочив на дорогу. Ну, Макс цей загальмував. Чи як? Гальмувати це ж тормозіть? Я правильно розумію? <laughs> Ні, гальмувати це <laughs> газку піддавати. Ну, коротше, затормозив. Е, ось, але в нас Оскар вилетів <laughs> трошечки. І він е, вилетів, ну, туди вниз на, на підлогу і тако сидить. <laughs> От. Макс придбав якісь горішки, пекельно гострі. Ось такі. Зараз будемо куштувати. Ми заїхали на заправку. Оскар завжди пла- плаче. Він зараз прийде, ось. Зараз прийде. Ми вже доїхали до Тулуза. Нам залишилося от вісім хвилин до нашого готелю. Зараз вже восьма.
От, і зараз за... будемо заселятися. І потім підемо їстечки кудись. Та осік. <laughs> Ну, ми вже доїхали, заселилися і вийшли на прогулянку. Взагалі, <laughs> ми хотіли зараз піти в ресторан, повечеряти, трошки погуляти, але там трошечки складно з паркінгом. Там потрібно, щоб людина нам давала ключі, щоб відкривати там штучку, щоб паркуватися. Ось, а пішки йти десь хвилин тридцять-сорок. Зараз вже пізно, <laughs> коротше, ми не хочемо е, лишніх передвіжень, тому вирішили замовити Uber з того ресторану, коли, коли, куди ми хотіли піти. Ось, і зараз просто погуляємо з Оскаром. От, тут, тут є річка ось, неподалік, прямо біля готелю. От. Тому зараз прогуляємося і будемо чекати на... А може зараз в магазин сходимо, тому що я дещо забула. Е, ось, може там напої якісь купимо. Такі. Я чесно навіть не знаю, де ми знаходимося. <laughs> Я навіть не дивилася, де по розташуванню знаходиться цей готель. Але бачите, тут, я так розумію, більш такий спальний район. Багатоповерхівки, але ось є така е, тропинка з річкою. Ну, типу як канал. <coughs> І ось е, синя вивіска – це ось цей готель «Ібіс», в якому ми зупинилися. А також мені трошки нагадує віддаленно Амстердам, тому що тут такі е, з червоного кирпича зазвичай е, така архітектура. Е, і також дуже-дуже багато е, велосипедів, тому що е, для цього є усі умови. Е, повсюду ось такі е, траси. <coughs> От, Оскар вже як, е, вже як вдома. <laughs> Вже знає, куди йти собака. <laughs> Що? Нам привезли їду з індійського ресторану. Ми замовляли курку. І, коротше, тут <laughs> чотири шматочки куриці. І це коштує п'ятнадцять євро. <laughs> Ми думали, ну хоча б рис там якийсь буде. Ось, потім ще віддільно, типу, ми брали ось це.
От. І віддільно ще хліб брали. І, коротше, ну, це якісь надувательства. Одна, два, три, чотири шматочка курки. <laughs> На цьому все. Всім доброго раночку. <laughs> Ми вже прокинулися, наступний день. Дуже спекотно, але я хочу швиденько вам показати наші хороми. <laughs> Коротше, ми взяли самий бюджетний варіант. Це така мережа готелів, Ibis Budget, ще й бі енд бі готелі. Ну, назва така, <laughs> ось, це такі самі найбюджетніші у Франції. Ось, тому вам покажу наш номер. Ось там у нас вхід і одразу ванна кімната. Ой. Оп. <laughs> Тут, в принципі, був цей мило та гель для душу. Ось, і два рушники. В принципі, все, що, все, що треба. От, і далі ось така кімнатка. От. <laughs> На цьому все. Цей номер коштував сімдесят євро. <coughs> Ось, були ще дешевші, але то вже занадто. <laughs> Ось. Е, о, ну, тут, в принципі, було досить чисто, е, бувало і гірше. Е, ось, тому так, дуже непоганий варіант, знаєте, на одну ніч. Шикарно. І він знаходиться, в нього, в них дуже класні розташування завжди. Е, вони знаходяться чи біля аеропорту, е, вокзалів, е, чи в центрі міста. Ось, тобто дуже часто використовуються саме такі готелі для людей, які по роботі сюди, ну, їздять. Ось. Ну і вони по всій Франції. Ось так. А, і що класно, що також ресепшн двадцять чотири на сім. Це теж гарний фактор. Все, поїхали. Ну що, все, ми виселилися, виселилися. <laughs> І зараз будемо їхати. Давай, Осік. Все, ми віддали автівку. <laughs> Її будуть ремонтувати дві години, сказали. Максимум. <laughs> Ось, але воно знаходиться, знаєте, в такій <laughs> зоні <laughs> дуже індустріальній. Тому е, тут е, особливо ніде не погуляєш. Ну, нам запропонували залишитися там, навіть каву нам запропонували. Ось, але вирішили все ж таки піти погуляти. Е, от. <coughs> Макс каже, що там якийсь торгівельний центр є. Тому підемо на розвідку. Ми рятуємо Оскара від звіря. <laughs> Защитник. Прогнав. Ми прийшли в торгівельний центр. Знайшли відкритий Коламбус. Зробили замовлення і чекаємо. Ну що, сніданок? В Оскара тут свої крокетки. Все, боже, мене так <laughs> вспушило. Машину зробили за дві години, навіть може більше, просто що ми цей тільки прийшли. Ось, е- зараз зупинимось, Макс щось подивиться. <laughs> Е- і будемо їхати вже додому. Ну, от, е- ми не будемо їхати гуляти, тому що в Макса болить коліно. Йому е, вчора, ні, позавчора, <laughs> позавчора йому робили е, ну, якусь там жидкість йому туди вливали. Ну, ось таке. <coughs> І зараз трошки походили, і коліно дає про себе знати. Тому вже будемо їхати додому, тим паче нам знов їхати до Фріжусу і потім вже е, в Екс. Ось такі справи. <laughs> Такі голоси. Ми знов на заправці. <laughs> По черзі сходили е- цей, туди, всередину. Я сходила вперше, потім зараз пішов Макс, а ми з Осічкою гуляти. Пішли сюди. Ай, Осік. Йому туди треба. Бачите, е- така велика дитяч, дитячий майданчик. Ну, дивіться, яка непогана, непоганий майданчик. <laughs> Там такі штучки є. Горка. Мені подобається, що тут та, така стружка дерев'яна. Так, пішли ось далі. Ото, знаєте, з собакою <laughs> дуже класно мандрувати. Тому що якщо б Оскара з нами не було, ми б зайшли, зробили свої справи та поїхали. Я б не ходила отут, <laughs> круги не наматувала. Ось. А з Оскаром хоча б прогулююся. Трошечки ці розмінаєшся. <laughs>